Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, і у сьогоднішньому відео ми влаштовуємо відпустку і говоримо про парфуми з сонячним характером. І у першій частині я розповім вам про ті парфуми, в яких є сонячні ноти, а у другій про ті аромати, які нагадують сонячні промені. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. В описі до цього відео буде уся корисна інформація. Перегляньте, залиште під ним величезну вподобайку, бо таким чином ви найлегше можете мене підтримати. А ви же ж не забудьте підписатися на мій канал і, будь ласка, активуйте той дзвіночок, щоб ви не пропускали наступні відео. А після цього давайте зануримося в сонячну енергію. Ну що ж, пишіть, будь ласка, чи маєте ви парфуми із сонячними нотами? Вони, не можу сказати такі, що дуже комерційні, популярні, але деякі парфуми, особливо влітку, виходять із сонячними елементами, і вони завжди зігрівають парфуми. Є декілька різних напрямків, але я хочу розпочати з чогось дуже оригінального, нестандартного і небанального, з Техасу від бренду Pearlescent Parfums під назвою Sunscape. Цей аромат з бергамотом, лаймом, апельсином, а потім фіалкою, динею, імбир, імбирем, ваніллю та коричневим цукром і ладаном звучить дуже небанально. Він такий світлий, насичений, піднесений, цитрусово-фруктовий і все на контрасті, бо тут така м'яка пряність, цей імбир, ох, він такий дуже грайливий. І це начебто як лимонад із медовою динею десь на веранді в Техасі, тобто дуже спекотно, але цікаво. І насправді контраст на ладані, він такий не церковний, але якесь, якась бальзамічна нотка все ж таки інтригує. Тобто це справді стійкий потужний аромат, нестандартний в такому сонячному стилі на літо. Якщо у вас є можливість, затестити обов'язково, бо він гарно тримається. А якщо ви шукаєте чогось більш типового на літо, можливо, з кремово-квітковим звучанням, не начебто авто, ну, загар, або навіть не так, засіб від сонячних променів, і хочете парфум саме з таким ароматом, це точно Nivea Sun. Я колись, напевно, навіть знімала для вас огляд, зараз вже не можу знайти флакон, бо по атмосфері це відчуття крему від сонця з дитинства, чистий, ніжний, трішечки такий пудровий, має аромат їх продуктів за, за, за...
догляду за собою. <laughs> Це начебто сонце на пляжі. От знаєте, така мамина турбота, треба нанести кремчик. А, аромат, що пахне спогадами сто відсотків. Напишіть, будь ласка, який аромат повертає вас у дитинство. А я розповім вам про аромат від Donna Karan під назвою Nectar Love, бо це про цей гарний мандарин, нектарин, жасмін, фрезію, деревинні ноти, ваніль і бджолиний віск. І це все дуже сонячно, дуже, справді так не солодко, але це начебто медово-квітковий сад у розпалі літа. Тобто уявіть себе бджілкою на святі нектару. Якщо ви не любите солодкі аромати, але шукаєте чогось сонячного з натяком на гурманіку, але більш таке освіжаюче і справді, ну, дуже соковите, я вам його раджу, він недорогий, якщо є можливість, особливо зараз влітку, мені здається, він ідеальний, але його можна носити протягом усього року, тому з ним ви точно не прогадаєте. А ось наступний парфум дуже цікавий, це Tennis Club від Carner Barcelona або Carner Barcelona. І це про неролі, про апельсин, про морський бриз, кедр і мускус. І а вже ж ці сонячні елементи, свіжий, спортивний, середземноморський парфум, який не начебто освіжає вас після тенісного матчу з морською прохолодою. Я взагалі не фанат зелених елементів парфумерії, але тут, можливо, саме через сонячні промені, які зігрівають і, ну, якось пом'якшують усю цю зелень. Це дуже гарний, можна його сказати, назвати навіть спортивний аромат на літо, який дуже довго тримається, стійкий, має гарну проєкцію, шлейф від нього довгий і тримається він насправді на усіх дуже гарно, аромат унісекс, і ви можете його придбати з моєю знижкою. Тож, будь ласка, придивіться, в описі буде уся корисна інформація, а ми рухаємося до ще одного, я не можу сказати зеленого, але вже навіть квіткового сонячного аромату, цього разу з Франції, від бренду Theo Cabanel під назвою Très French. І я вам хочу сказати, що ця груша на старті, у наскільки вона така освіжаюча, смачна. Потім ми маємо півонію і конвалію. Я вже про цю квітку вам розповідала, бо я її обожнюю, вона зараз не дуже в тренді, але це шкода, бо вона насправді крута. Сандал, мускус і ці квіти, вони більш, я б сказала, романтичні і насправді зігріти е, сонцем. Тобто це начебто парфум для паризької прогулянки. Елегантність у кожному акорді, він звучить натуралістично, приємно, але буде дуже доречний навіть якщо у вас немає відпустки, ви залишаєтеся в місті, але хочете такий гарний сонячний аромат, що був би доречний навіть в якісь більш формальні в формальну обстановку. Це фрукти, це квіти, це сонце. Напишіть, будь ласка, чи ви полюбляєте такі аромати, які більш прозорі, або, можливо, кремові, або, можливо, зелені, або, можливо, навіть тропічні, бо я сьогодні в добірці маю усі. І зараз розповім вам про такий весняний, романтичний, дуже приємний пудровий аромат із сонячними нотами під назвою A Drop від Айзи Міякі. Він про бузок, і в мене це вже ж асоціація саме з весною, про ноту сирінги, це дуже схожа квітка на бузок, про мигдальне молоко, воно тут відчутне, жасмін, мускус і ці гарні такі теплі, знаєте, ноти ем, сонця, коли ось весна, і це дуже теплий, але не спекотний, ще не літній день, і це можна відчути по повітрю, бо я хочу саме виділити цю повітряну квітковість. Вона не водяна, але вона така гарна, начебто просто зігріваючи, зігріваючи сонячний настрій у флаконі. Дуже м'який аромат, дуже приємний, носиться неймовірно гарно, тому я вам його раджу затестити, якщо він у вас в магазині є. Я впевнена, він вам сподобається, якщо у нас схожі смаки. А ось парфум, який мені, на жаль, не сподобався, але в ньому є ці сонячні ноти. Я хочу вам про нього розповісти, бо це аромат Guerlain з їх колекції Aqua Allegoria, який я дуже чекала, під назвою Forte Bosca Vanilla, бо ви знаєте, що я люблю ваніль дуже сильно, і цей бренд мені подобається за своїм взагалі Д Н К, стилем. І чому мені цей аромат не дуже сподобався? Це тому, що тут сонячні елементи занадто потужні. Це начебто їх було прямо, знаєте, overdose, і вони спалили цю ваніль. Безсмертник – це взагалі така дуже суха квітка, і цей аромат для мене занадто сухий. От він пудровий, а я люблю пудру дуже сильно, але він прям вже пересушений. Це ванільний пляж, але коли вже треба йти додому і, напевно, намазатися чимось заспокійливим. Тобто він занадто потужний, важкий, я б навіть його так назвала. Але якщо ви справді дуже полюбляєте більш сухі аромати, пудрові, і вам саме такий е, стиль подобається, то він насправді потужний і тримається досить гарно. Але, на жаль, мені не дуже сподобався. Ну а на цьому моменті давайте перейдемо до другої частини цього відео, в якому я розповім вам про аромати з цим сонячним вайбом, без е, того, що сонячні ноти зазначені в парфумерній піраміді. Це, як на мене, недопрацьовка їх маркетингової команди. Але я тут, щоб розповісти вам про саме цей настрій літа і сонця, і тому давайте поговоримо про одного з моїх давніх фаворитів. Це Sunshine and Pancakes від forty-one sixty Tuesday. Інді бренд з Англії. Можливо, ви про нього не знаєте, якщо ні, у, є можливо, можливість затестити, обов'язково це зробіть, бо я вам хочу сказати, мед, лимон, ваніль, трохи зелені і цей сніданок на балконі, коли у вас вихідний під сонцем, і справді млинці, мед і такий дуже яскравий, терпкий, кислуватий, свіжий сік лимону, фреш. Я хочу сказати, що якщо ви не любите сонячні аромати, які занадто ванільні або занадто нагадують сонцезахисний крем, або, ну, от все таке, ви хочете чогось сонячного, але по відчуттю не начебто у вас зігріта шкіра цим сонцем, і ви отримали таку гарну дозу вітаміна Д, то це саме цей аромат. Він довго грає, він такий унісексовий через те, що тут багато лимону і багато деревини. Але, ви знаєте, я так дуже-дуже на витягнуту руку із цитрусовими, з деревинними, з трав'янистими нотами, але якщо кажу, що це круто, то це дуже круто. Ну що ж, а на цьому ми зараз перейдемо вже до таких потужних, справді, пляжних ароматів. Оце так відпустка найщиріша, най, а, така відвертіша. Vanilla Vibes від Juliette Has a Gun. І я люблю цей бренд. Мені одразу сподобався цей парфум з кокосом, з тіаре, з мускусом, з ваніллю. І вона тут така от пляжна, не начебто ви на сонечку, ви його відчуваєте, воно ще не припікло, і ви п'єте якийсь коктейль, відчуваєте цю сіль з моря. Боже, як я хочу. Ну, не знаю, чи в Крим, але б на Азовське море дуже б хотілося, бо коли жила в Україні, так часто туди їздила, і в мене це, ну, прям на літо обов'язково декілька <laughs> разів протягом сезону з'їздити. І цей парфум мені чомусь дуже нагадує ті моменти, відчуття, тобто він такий для мене трішки-трішки ностальгічний, але насправді в ньому є гарні тропічні елементи, тіаре і кокосу, тобто він по-справжньому літній. Напишіть, будь ласка, ваш улюблений аромат в такому стилі. А я хотіла з вами поділитися парфумом, який на нього дуже схожий. Це Sun-Kissed Goddess від Kilian. Нещодавно затестила, і вам хочу сказати, що гарний парфум, але нагадує дуже сильно цей крем Ну, захист від сонця. Тут також тіаре з кокосом, тобто в них справді по відчуттю вони дуже схожі. Більше тут ілангу. І, ну так, це богиня на курорті, тропічна розкіш, але за ціною я б вам все ж таки порадила Vanilla Vibes, і якщо ви знаходитеся в Америці, то можете придбати його So Avantgarde з моєю знижкою. А ось най-най-канонічніший парфум в такому справді відверто тропічно, екзотично, флоральному стилі — це Теракота від Guerlain. Пишіть, будь ласка, чи ви з ним знайомі, чи ви його носите, що думаєте? Бо, як на мене, ну це, я не можу навіть його назвати класикою, але ну легендарний аромат сто відсотків з туберозою, з цими, ну, якимись квітами, що ростуть на гарному ем, острові десь, куди збираєш дуже довго, щоб поїхати у відпустку. І там от хочеться виглядати справді шикарно, бо це не начебто макіяж на засмаглій шкірі, от по відчуттях. Бо це дуже знаменитий аромат бронзер від Guerlain, класика літа. Пишіть, чи ви його носили, бо це справді культовий аромат, я не побоюся цього слова. Якщо ми говоримо про такі класичні аромати, я згадаю Sun від Jil Sander. Це доречно, хоча він мені насправді ніколи не подобався. В нього є багато флагманів, нещодавно фланкерів, sorry, це флагман. Вийшов нещодавно з нотою апельсинового квіта, але вона занадто суха. Я зрозуміла, що не люблю сухі ноти в парфумерії, вони повинні бути гарно збалансовані. А тут це начебто і свіже, але такий аромат з спеціями, тепла деревина, ну, майже мінімалістичний, як на мене, вже не досить сучасний аромат, тому я порадила щось, якщо хочете, схоже на нього, але більш сучасне і цікаве, Sun Bleached від бренду Une Nuit Nomade. Слухайте, це сонячні акорди з деревиною, з сіллю, з білими квітами, і він пахне на, так, начебто ви вибрали білизну і вивесили її на свіжому повітрі влітку, коли сонечко пече, щоб вона пошвидше висохла. Отак він звучить дуже чисто, приємно, носибельно, на повсякдення, шикарно. А я взагалі для вас маю знижку. Тобто це треба брати з таким солярним ефектом, але не занадто. От ви не на відпустці, вам треба на роботу, але хочеться чогось більш літнього, приємного в таку погоду. Цей аромат дуже гарно буде звучати на усіх, бо він унісекс, тому я вам його раджу.
Ну і пишіть, будь ласка, про ваші улюблені парфуми з сонячними нотами або сонячним ефектом. Якщо це відео для вас було корисним та цікавим, будь ласка, не забудьте залишити під ним величезну вподобайку. Я ж не для себе прошу, ну як, для алгоритму. А мені буде просто приємно, а вам не важко. Тож підписуйтеся на мій канал, залишайте запити по наступному контенту і чекайте наступні випуски на таку літню тематику. Можете слідкувати за мною в соціальних мережах, купуйте парфуми з моїми знижками. Вся корисна інформація буде в описі, але ви ж пам'ятаєте, що найважливіше – це донатити на Зе Се У. Росоріз завжди актуальний збір, тому тримаємося разом. Вам я бажаю гарного дня і спокійного, приємного і дуже сонячного літа. Все буде Україна! Слава Україні! Па-па!